Ви будете в шоці, я вам зараз розкрию правду про довгогризучі смаколики, бичачі члени, про нюхальні і лизальні коврики. В основному люди використовують ці речі, коли їх собака не вміє залишатися одна вдома. Вона стресує, і тому вони замилюють цей стрес саме цими речами. Але ж ви знаєте, що це не працює. Також люди використовують із-за того, що вони недостатньо дають собаці уваги, тому вони це роблять. Але ж чим більше цього давати, тим більше собака звикає до такого, і потім вона постійно потребує цієї уваги, навіть коли ви спите або ігнорите.
Там, когда ебану полноценно меняла, вообще вот, и они там в шоке были, что я пришла
І собака починає ще більше стресувати від цих розумових іграшок і довгогризучих смаколиків. А оці розумові іграшки, де смаколики запіхуєте в м'ячик або в якихось пластикові крутящі іграшки, де треба діставати носом або лапою е, смаколики, то всі ці іграшки ведуть до того, що собака вчиться діставати їжу в важкодоступних місцях. Потім вона буде розривати вам мусорки всі ваші е, вдома, або на вулиці ще сильнішою силою підбирати. Я веду до того, що перш ніж займатися якимись діями з собакою, ви повинні задати собі два питання. Що в перспективі це дасть моїй собаці, які покращені навички? І друге, навіщо я це роблю, даю своїй собаці? Тому, відповідаючи на ці питання, довгогризучі смаколики, нюхательні і лизальні коврики не треба використовувати, тому що це замилювання проблеми, а з проблемою треба просто працювати, а не відволікати. І друге, розумові іграшки якраз призводять до того, що собака ще більше буде підбирати. Б'юсь об заклад, ви цього не знали.